Ви просто не уявляєте, що сьогодні буде. Хоча сьогодні хочу вам запропонувати, хоча, по суті, вас ніхто не питає. Сьогодні хочу вам запропонувати провести зі мною вечір. На жаль, це не буде побачення. Ми з вами трошки не зустрічаємось, трошки це не побачення все ж таки. Але це просто буде така, знаєте, дівчача вечірня рутина. Що, зачем я так от показую? Просто дівчача рутинка така моя. Що сьогодні по планам? Сьогодні по планам у мене помити голову. Так, я мию голову на ніч. Вот. А зробити масочку. Обов'язково зробити масочку. І просто покайфувати. Вечірній цей вайб, дівчачий цей, подивитися дорамку. Скажіть, будь ласка, що ви теж дивилися ту дораму, яку я вам рекомендувала в минулому своєму влозі. Будь ласка, скажіть, наш неписаний чи наш незвіданий Сеул, якось так вона називається. Що для початку нам треба зробити? Для початку мені треба розчесати волосся. Це перший етап нашого підготування, нашої підготовки до вечірньої вообще рутини. Оцієї ось дівчачої моєї, да? Що, дівчатки, і мальчики теж, мало ли що, да? Я краще розділю отак от волосся. І дивіться. Акуратненько я розчісую знизу вверх, не вириваю волосся. Ну, може, трошки вириваю, ладно. Для чого це я роблю? Я зараз розчешу і буду мастити олією для волосся, тому що перед нею, ну, там було так в інструкції написано, чи де це я взагалі прочитала, не пам'ятаю. Ой, дивіться, що у мене будильник дзвонить. Це типу, щоб таблетки пити, якщо що, якщо вам дуже цікаво. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Ой, чуть не впала. Я її вже випила, просто забула цей. Коротше, а що я взагалі казала? Можна мені хтось повторіть, будь ласка. Ой, Боже, перед використанням цієї олійки, та, для волосся, це типу для росту, для укріплення, всякого такого. Зараз я вам її покажу. Треба хорошо прочесати волосся. Хорошо. Я не знаю, чому прям хорошо треба прочесати. Ну, мабуть, не знаю, на щось це впливає. Насправді я не можу сказати, чи я прям дуже помітила якийсь результат від цієї олійки, чи ні. Я ще без поняття. І ще останнім часом я не розумію, чому у мене якось погіршується стан волосся, хоча я нічого такого йому не роблю. Вообще, що... Ой, боже, десь щас одріжу посічений. Я ніякі плойки, нічого такого не використовую. Навіть не тру полотенцем, господі, ну просто так от прожмякую, та й все. Акуратно дуже з ним поводжуся, не знаю. Заколупала. Типу, можете сказати, да, що типу якогось питання йому не вистачає, ну я не знаю, що йому ще треба, чим його вже питати, що йому їсти треба. Може, звісно, ви можете мені порекомендувати якісь, що я сказала, порекомендувати, запропонувати, не знаю, якісь ви, можливо, знаєте, маски дуже живильні, хороші, що від них, ну, вообще 300% від них не посічеться волосся. От ви прям впевнені, що це допомагає, тоді пишіть. Якщо вона буде дорога, але ви знаєте, що вона 800% Мільярд відсотків вона працює, і після цього в мене не будуть сіктися ці кінчики. Вообще, в принципі, волосся, да? Я куплю. Я куплю, ви мені тільки напишіть, будь ласка. Чуєте? А оце такі, дивіться, хорошо, посічне волосся — це коли отак от волосочки трошки, або там отак, от, ну отак от. Один волосок, коротше, коли розділений. А коли я бачу просто на волосі, да, ну, на якісь волосинки, отут такий білий кінчик просто. Це, типу, від зрізу такий він залишається, чи це вже він починає сіктись? Я не хочу, щоб вони сіклись, пожалуйста, щось зробіть з цим. Будь ласка, я вас умоляю, напишіть мені хоч щось. Цей весь, що, герой торжества, ось він. Ось ця олійка, яку я зараз використовую. Це вже друга баночка, першу я використала за десь півтора, два, три, три місяці, два з половиною. Я не знаю, скільки місяців використалась вона. І ця, дивіться, вже теж її тут, ну так. Коротше, а відростає, ну не знаю, не знаю. Подивлюсь, хай хоч, я не знаю, півроку, да, рік пройде, чи скільки там треба, щоб хоч якийсь результат побачити. Не знаю. Мені плакать хочеться, чесно. Ви можете сказати, та вона в тебе ж, ну, нормальна, вроде не грязна, вроде не... Завтра я проснусь. Завтра я проснусь. Якщо я його не помию, все. День іспорчений, тому що голова... Вот. Беремо. Та що це таке? Тут зручна піпеточка в нас така. Ой, вам не видно, зручна така піпеточка. Я не знаю, можливо, звісно, є якісь процедури, ну, окрім кератину, там, для... Я знаю, якийсь є ботокс, але це, по-моєму, щось дуже схоже, да, на цей кератин. Мені щось дуже срочно треба придумати, тому що я наче хочу відростити волосся, але кожен раз, коли я бачу, наскільки воно січеться, я така... Кожного разу, як я його обрізаю, типу, мені подобається оцей зріз, приятненький, але останній раз, коли я відрізала, я взагалі нічого не побачила, ніякої різниці. Типу, я така, ой, ти знаєш, може все і норм. А зараз щось, я думаю, зараз отак от обхірячу і пока всім. Але я не хочу, я хочу з довгим волоссям ходити. Я хочу, я знаєте, коли бачу тепер волосся таке у дівчат, типу, до поясу або нижче поясу, там, почти до попочки. Оце мені оце до попочки, коли воно достає, дуже подобається оця така довжина. Завжди подобалась. Нормальна прическа. Після того, як ми нанесли цю олійку, ай, вона в мене вже тут тече, нормально. Починаємо робити масаж. Його десь треба, типу, хвилин 10, здається, робити. Чи можливо, типу, це якийсь супер-пупер маркетинговий хід, і насправді, що я посічне волосся, це, ну, це не біда, ну, типу, не може такого бути, що вообще без посічного волосся. Може таке бути, що, типу, просто обманюють. І там, допустим, ну, хай буде 1000 волосин посічних, це норм. Після нашої проробленої процедурки можна взяти ще отаку штучку, так, от, звісно, помасажувати. Ой, дуже приємно. А можна спитати, що в мене тут лежить в пилюці Гаррі Поттер? Окей, після цього, як ми з вами оце все зробили, трошечки Белли Хадід, да? Тепер у нас жирне волосечко. Закручуємо.
Ну, я так роблю, може так по-іншому. Дивіться, яка у мене огроменна просто резиночка. І зав'язуємо. Цю імбулечкою. Ай, ходимо десь довгенько. Не знаю, я можу десь і 2 годинки ходити, якщо чесно. Можу і 3, можу і півдня, ну, типу, дивлячись, коли я це все зробила. Зараз у мене скільки? Зараз 8:48. Ну, не знаю, скільки я похожу. Ну, 9 у нас буде. <laughs> Ну, прийдеться до 10, мабуть, ходити, я не знаю, чи. Класні сусіди. Після цього я зітру мейк, піду покупаюся, нанесу масочку. Ну, ви це все побачите. Окрім того, що я буду купатися, цього ви, звісно, не побачите. <laughs> Трошки вас розстроїла, мабуть. Ну нічого, не розстраюйтесь, будь ласка. Я знову тут, щоб стерти тепер макіяж. Ви бачите, що я вже розпустила, у мене такий тепер вологий ефект такий на волосі трошки, да? Використовуємо біодерму. Як на мене, найкраща, просто найкраща міцелярна вода. Більше нічого не можу сказати. Ой, 12 і 12. <laughs> О, у мене ще, до речі, залежить багато від спонжиків оцих, чи як це? Ватний диск, яким витираєш макіяж. Дуже багато чого від нього залежить, бо у мене була якась така фірма, непонятно що. Після неї мені прям дерло, знаєте, наче обличчя, отак от коли. Коротше, коли терла тими ватними дисками. Все, ребятки, не кипішуємо. Я пішла купатися, митися, сидим тихонечко. <laughs> Який ужас, <laughs> що роблю? Що роблю зі своїм життям? Тож, ребятушки, бачите, я з вами знову. Наступний наш girly girl етап – це маска. Ось така маска від Anua. Якщо чесно, боже, люди, я хочу вам сказати те, що я в неї просто закохалася. А я не фанат масок, якось так склалося, але від цієї реально така шкіра, я навіть не знаю, як вам описати. Це просто треба спробувати. Просто треба спробувати. Реально, оце раджу. Зараз будемо. Ау! Зараз будемо. Її треба тримати 3-5 хвилин, але я буває довше тримаю, не знаю, що так можна, але I don't give a fuck. Насправді я просто забуваю, що вона у мене, я просто сижу в тіктоці, я не знаю, граю в якусь гру, да, і все, і мені все одно, і я така: "Посижу, господи, що це?" Відчуваю себе girly girl. Мені здається, це єдина маска, яку б я реально, от, ну, типу, постійно купляла. Типу, ще раз би повторила, ще раз. Не знаю, від інших я щось просто перебирала, така, ну. Насправді я хотіла вообще, вообще, вообще хотіла спробувати з колагеном маску від Medipeel, Medicube. Я не знаю, від чого там вона. Мені сказали, що це все фігня. Ці маски, а колагенові, знаєте, які на ніч, там, типу, на ніч ти її накладаєш, ніч з нею спиш, прокидаєшся, і в тебе така шкіра просто, як, я не знаю, як ти вчора народилась тільки. Так от, мені сказали, що такі маски, вони Працюють як ефект, ну, парниковий, знаєте, такий просто ти накладаєш на себе як пакет, спиш собі цілу ніч, прокидаєшся, в тебе як, я не знаю, якщо попало, коротше, просто все скопилося під цією плівкою, вся рідина, яка повинна була з тебе виходити, ну так скажемо, іспарятися, да? Випарювати, і що? Вона вся залишилася під цією маскою в тебе в якомусь там першому цьому шарі обличчя, ой, шарі шкіри обличчя, що дебілка? Ну, не знаю, можливо, на якусь шкіру, у якої немає акне, сухеньку шкіру, це, мабуть, може подіяти, ну, типу, хорошо. З таким от ефектом на обличчі. Отакий ось ефект у нас на обличчі. Сидимо, чекаємо. Треба щось з волоссям, до речі, придумати, попшикати його щось. Бо щось йому взагалі плохо как-то. <laughs> Для волосся хочу використати ось отаку ось, що це, кондиціонер. Якщо вам цікаво, як я роблю таке звичайне, таке просто хвилясте своє волосся, як я завжди хожу постійно. Ось, у нас є отакі ось мокренькі, да? Мокреньке волосечко, ми його отак от тут. Я беру і просто отак от тут його закручую. Отак от його закручую, да, і воно так повинно у мене висохнути, і все. І тут такі хвильки. Ніякий фен не використовую, нічого такого. Бо я вже боюся просто всього, чесно кажучи. Бо коли я феном сушила, у мене просто за півроку таке сталося з волоссям, що така... <laughs> Пока. Я не знаю, мені якось від природньої сушки завжди було краще волосся, типу, не знаю чого. Ну, типу, я ніколи не лягала спати прям з мокрим волоссям. Типу, воно висихало. Навіть оце ось курдупліки оці всі закручую, воно висихає, і тоді я тільки лягаю спати. Я вже змила маску, насправді я пересиділа з нею дуже довго. Мабуть, хвилин на 20. Але, ну, що ми далі використовуємо? Боже, ви представляєте, оце, я не знаю, це, мабуть, піввідео, да, вже там пройшло, поки я змонтувала. Хоча не факт, да, можливо, я це все всунула в 5 хвилин. Це в нас кремчик для зони навколо очей. Тому що, мені здається, треба з цим щось робити, бо це дуже неприятно. Спочатку це я нанесу кремчик. Я не знаю, скільки його, до речі, треба, але я так. Кількість наношу сьогодні, мабуть, не багато. Хоча, може, це і багато вже. Ось. І буду акуратненько його отак от розмазувати, вмазувати собі в очі. Він з ретинолом, типу, воно має щось там укріпити, да, шкіру навколо очей, я не знаю, зробити її трошки більш таку міцнішою, прибрати, можливо, трошки пігментацію хотілося б, звісно. Сподіваюся дуже сильно на це, але, ну, не знаю. Наступне, що ми використовуємо, це ось така ось сироватка. Сироватка від... Це... Чому я сказала від Центела? Skin 1004. Просто це типу як... Блін, я не знаю, чому вона називається у них Центела, якщо чесно, Мадагаскар. Я не знаю. Спитайте у них. В общем, тут така ампульна вона. Я не знаю, чи можна, звісно, використовувати після маски, але мені все одно.
Не торкаюся обличчя, отак от капаю, воно оп. Взагалі я бачила відгуки про цю сироватку, дуже хороші. Но поки що я тільки почала нею особо так користуватися. Хорошенечка, не можу нічого поки що вам сказати, але єдине, боже, що я вам точно раджу, це ота маска, що от я точно вже можу сказати, що це просто нереально круто. Якщо ви хочете, якщо вам щось сподобалося з цього відоса, ви все можете знайти на Cosibella, я вам залишу посилання в описі під відео. Зможете там собі щось, що захочете вибрати, але дуже рекомендую цю маску. Просто запам'ятайте і скріньте, скріньте, скріньте быстренько. Дівчатки, мальчики, неважливо. То я закохалася. Це реально моя тепер любов просто. До речі, якщо ви ніколи не замовляли на Cosibella, я думала, реально в моїй голові була думка, що всі знають, що таке Cosibella, що всі там замовляють. Всі, абсолютно всі знають, що таке Cosibella, але більшість моїх знайомих не знає. Я така, а де ви замовляєте? Стоп. Стоп. А де ви замовляєте? Де? Де, як не на Cosibella можна замовляти? Не знаю, можливо, звісно, вони не люблять просто якісь такі бренди <laughs> класні, замовляють десь. Але, ну, якщо ви любите класні, то замовляйте на Cosibella. <laughs> Використовуємо кремчик. Теж від Skin 1004. До речі, треба вже, мабуть, замовляти новенький, бо щось це дуже швидко я використала. Але я не знаю, чи я хочу цей же крем замовити, чи якийсь інший. Все, ребятушки, перебуваємо в такому ось вечірньому вайбі. Спокійно. Так, зараз майже 12 ночі. Прям ось зараз. З'їсти мороженое. <laughs> Чому б ні? І показати вам дорамку. Я вас попереджала. Якщо ви її не дивитесь, з ким мені про неї спілкуватися? Мяу. Де ти? Де ти? Мяу. У. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ой, який красивий. Котик. Котик. Хорошо, будемо показувати. Дивіться, дивлюся на UAFlix, кому дуже треба. О.
Ти зайнятий наступного тижня?
Наступного тижня?
Ти зайнятий?
Я хотіла, щоб ви з Міджі зустрілись.
Ти зайнятий наступного тижня, котик? Ти зайнятий, скажи, пожалуйста. Мабуть, ти зайнятий, да? Бо я бачу, ну, ти такий якийсь чуть-чуть розтіряний, мабуть, зайнятий, да? Ой, який ти красивий на камері, боже, господі. Боже, Аполлон просто якийсь. Ує. Оця ось лампа, не обращайте внимания, що в мене тут щось непонятне. Просто подивіться, оця лампа дуже прикольна. На німецькій, да, мові, яку я не знаю, не понимаю. Привіт! Привіт! Какой красивый, боже, такой красивый.
Ти казав, вона твоє перше кохання, вам слід поговорити. Вона не вдавалася в деталі, що б ви без мене робили.
Реально.
В зуби заходить.
Слухай, не проводжай мене.
А що таке?
Я йду на обід. Хочеш приєднатися?
Я маю з деким зустрітися.
Тоді йди.
Сучка якось. Зустрітися він тут хоче.
Скажи мені, коли домовишся з Міджі.
Ну, такий, конечно, смішний.
Побачимось.
Давай, не хворай. Хто це приперлась? Хто це?
Чому ти досі тут?
В смысле?
Дружина Пак Сан Йона.
Хорошо. Мої хороші, це вже інший день. Бачите, сьогодні я нічого не роблю зі своїм волоссям, тому що я хочу вам показати, яке воно буде, якщо воно просто висохне. І ми всі поплачемо, і ми всі поплачемо, ми всі поплачемо. Але прикол в тому, боже, думаю, у мене огромний паук, у мене чуть серце того, що не остановилось. Але воно буде дуже пухнасте і oh yeah, що це таке? Сьогодні в мене була англійська, я дуже рада. Знаєте чому? Тому що тепер я розумію, що мені подобається все-таки вивчати англійську, да? Мені подобається, коли я бачу хоч якийсь мінімум результат error. Мені дуже подобаються наші уроки англійської, тому що вони підібрані теми дуже цікаво, тому що ми вивчаємо не типу просто як в школі, а у нас є, допустимо, ось тема була The Wizard Liz. <laughs> Да, ми там про її вагітність, про зраду, про все це розмовляли, дуже цікаво. Ось. І дуже прикольно на таких темах, типу, вчити англійську, тому що, ну, якби це реальне життя. Не те, що в школі ти просто London is the capital of Great Britain. Окей, і кому що? Ну, ти прийдеш в Лондон, і ти будеш всім казати London is the capital of Great... Ну, кому це треба? А такі теми, ну, типу, <laughs> ну, дуже часто зраджують, розумієте, треба пам'ятати. Джулька мені говорила, що з деякими, ну, не знаю, чи з усіма, чи не з усіма, але у неї ще є таке, що вони, типу, на уроках розбирають пісні. Боже, я дуже чекаю на це, я дуже хочу розібрати якусь пісню. Бажано Playboi Carti. <laughs> Бо я ніхіра не розумію. Але ні, ну, що ми будемо Pussy Juicy оце все, да, переводить, так ми і так все розуміємо. Але, ну да, якісь пісеньки вона говорила, що вони там The Weeknd розбирали, хоча там теж одні pussy-pussy. Ну нічого, і таке можна отримати. Да. Якщо вам дуже цікаво, де, з ким, що, як я вивчаю, я, звісно, залишу посилання, щоб ви перейшли, там, може, теж захочете. Не знаю, які там є, звісно, представлені прайси, курси і так далі. Самі там можете спитати, написати. Але реально, оказується, це, ну, це не ужасно. І оказується, це реально можна, в принципі, зробити. Типу, просто головне і самим, звісно, старатися, і вчитель, щоб був у вас розуміючий. Ну ладно, ждемо, поки воно висохне. А то щось воно таке чуть-чуть. Girl dinner. Що? Тож, guys, здається, моє волосся може висохло вже, може ні, але ось таку воно, бачите, має структуру непіддатливу. Абсолютно. Мені багато хто писав, що, можливо, у мене просто кудряве волосся, мені треба спробувати кучерявий метод, дифузор і все це, але, ну, на це все треба гроші. <laughs> А я не впевнена, ну, типу, хорошо, я їх витрачу, окей. Чи це точно мені спрацює, як ви думаєте? Ну, <laughs> що це таке? Окей, guys, щось я дуже затягую це відео, коротше. Ой, котик! Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар більше 11 слів. Якщо хочете задонатити для розвитку каналу. А! Ну, що ти хочеш, котик? Оп. Все це ви можете зробити. Я вас цілую, обнімаю. А, порадьте щось з волоссям. Пока!